Наш дитячий садок називається "Запорожець". Номер його 144. Зранку батьки приводять дітей в дитячий садок. У кожного є своя шафа. Дитина в ній зберігає свої речі. В груповій кімнаті діти граються, є багато різних ігор, іграшок, обідають, гуляють на вулиці на своєму майданчику. В вбиральні діти миють руки, слідкують за своїм зовнішнім виглядом. Є спальна кімната, де діти відпочивають, а потім знову граються на вулиці. В які ігри любиш грати ти?